Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачні, ніжні та водночас соковиті курячі рублені котлетки. Готуються вони дуже просто, швидко, тому починаємо готувати. Для початку куряче філе добре промиваємо та просушуємо за допомогою паперових рушничків. І нарізаємо його на кубики розміром приблизно 1 на 1 см. Я куряче філе трішки підморозила, так мені легше його нарізати. Далі викладаємо його в миску, за смаком додаємо сіль, перець та спеції. Я рекомендую сюди додати сухий мелений часник. І також я додаю чорний перець, але лимонний. Хоча він підходить більше до риби, але також і в тих котлетках він був дуже смачний. І тепер це все добре перемішуємо. Нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. Далі сюди додаємо яйце, сметану і борошно. І ще раз все добре перемішуємо. Сметану краще брати більшої жирності, я взяла 20%, але я думаю, також підійде і 15%, але 10% взагалі не рекомендую брати, щоб котлетки не були дуже сильно рідкими. І в самому кінці додаємо натертий твердий сир і також перемішуємо. І все, тісто на котлетки готове. Тепер розігріваємо сковорідку, наливаємо зовсім трішечки олії, багато олії тут не потрібно, а тільки щоб покрило дно сковорідки. І на одну котлетку викладаємо приблизно по одній столовій ложці ось цього курячого фаршу. Смажимо їх на середньому вогні з кожної сторони приблизно десь по 5 хвилин. Коли з однієї сторони котлетки підсмажилися, обережно за допомогою виделки або лопатки їх перевертаємо і смажимо з другої сторони також ще 5 хвилин. Готові котлетки викладаємо на тарілку та подаємо до столу. Вони виходять дуже смачними, такими ніжними. Обов'язково спробуйте їх приготувати. Усім смачного та до нових рецептів!